Відповідно до теорії Великого вибуху, Усесвіт виник із нескінченно щільної крихітної кулі матерії. Вибух породив перші елементарні частинки, які потім сформували зорі та галактики. Ця теорія з'явилася 1927 року, проте люди впродовж десятків тисяч років цікавилися походженням Усесвіту і висували різні гіпотези щодо його появи. Переглядай відео і дізнаєшся про те, якою уявляли світобудову давні українці. У давнину для пояснення того, що відбувалося навколо, створювали міфи. Лови фісташку! Міф – це розповідь про богів, героїв, надприродні сили, які брали участь у створенні світу. Такі твори формували цілісне уявлення, у якому не розділяється реальне і фантастичне, найдавнішу форму світогляду людини. Міфи створювали колективно та передавали з покоління в покоління в усній формі. Про походження світу та його впорядкування оповідають космогонічні міфи. Запам'ятати легко. Назва походить від слова «космос». На такі міфи можна натрапити в багатьох народів на різних континентах: в ацтеків у Мезоамериці, у єгиптян в Африці, в індусів в Азії. У космогонічному міфі «Дерево життя» відображено уявлення давніх українців про Всесвіт, схожий на велетенське дерево. Розташуй події в логічній послідовності відповідно до тексту міфу. Перевір. Із самого початку світу було лише велике нащадо, безмежний морок і пітьма, у яких невидимо перебували всі початки і зародки. Колись у могутній зародок буття прилетіло з вічності у вічність усевидяче око. Із сльози всевидячого ока народився птах на ім'я Сокіл, посланець Божий. Не одну сотню тисяч літ він літав над оком, творячи в темряві сяючі кола буття і свідомості. Первоптах Сокіл зніс золоте яйце і кинув його у створений простір. Із того яйця народився благом подарований вирій рай, посеред якого стало рости дерево життя. Під могутнім прадубом постав вічно живий камінь Алатар, на котрому запалав живий вогонь. Й усі боги, що народилися разом зі світом, стали приходити до цього вогню і молитися за світ. Зверни увагу. Усевидяче око є уособленням одного із творців Усесвіту – землі і всього сущого на ній. До речі, знак усевидячого ока як символу просвіти було зображено на купюрі номіналом 500 гривень.
Сльоза – символ запліднювального начала в багатьох міфах. Наприклад, із сліз давньогрецької богині краси Афродіти виросли анемони, із сліз корейської русалки Іно з'явилися блискучі перлини, а із сліз єгипетського бога сонця Ра виникли люди. Хто народився зі сльози в міфі «Дерево життя»? Зі сльози з'явився Сокіл-Род, який сотворив Усесвіт. А як це було, дізнаєшся з іншого відео. Розгляньмо образ дерева життя. У міфі воно уособлює структуру Всесвіту, порядок, що протистоїть хаосу. Це дерево поєднувало три виміри буття – горішній, тобто небо, проміжний або землю, та долішній, тобто підземне царство. Цікаво, що впорядкування світу у вигляді дерева відображено в міфах багатьох народів. Якщо в українців це дуб, то, наприклад, у скандинавів ясен Ігдрасіль, а в азербайджанців – гранатове дерево. У повсякденному житті українців дерево життя трансформувалося в образ весільного гільця. Весільне гільце – це гілка дерева, увіткнута у весільний коровай та прикрашена квітками, колоссям, калиновими ягодами, кольоровими нитками, стрічками й папірцями. Дерево життя або дерево роду – світове дерево – один з улюблених символів українського мистецтва. З давніх давен його зображують на рушниках і килимах, на витинанках і писанках, на картинах і хатніх розписах, у виробах із деревини, скла та кераміки. На дереві зображали птахів, що символізують світову душу. Традиційно дерево росте із чаші. Поглянь, як переосмислив образ світового дерева український художник Олег Шупляк. Ти знаєш, що в літературних та фольклорних творах діють персонажі або дійові особи. Зазвичай це люди, тварини, як от сокіл. У міфі «Дерево життя» персонажами також є надприродні явища та абстрактні сутності, яким надано властивостей людини. Так нащадо зарокотало, розгнівавшись, а камінь і вогонь – живі. Зверни увагу. У міфах назви персонажів сприймають як їхні імена, тож пишуть із великої букви – Око, Дерево життя, Сокіл-Род. Установи відповідність між персонажами міфу та їхньою роллю в розповіді. Перевір. Нащадо зберігало в собі всі початки й зародки буття. Усевидяче око пустило сльозу, з якої народився сокіл. Сокіл-Род створив світ. Дерево життя є основою світу. Алатар – вічно живий камінь, який приховує безсмертя людської душі.
Тепер ти знаєш, що дерево життя символізує Всесвіт. Людська душа стала найкращим творінням у новонародженому світі. Так закінчується міф. Що більше добрих справ і вчинків робитимемо, то кращим буде наш світ. Запам'ятай, міф – це розповідь про богів, героїв, надприродні сили, які брали участь у створенні світу. Такі твори не розділяли реальне і фантастичне та формували світогляд наших предків. Міфи створювали колективно та передавали з покоління в покоління в усній формі. Космогонічний міф «Дерево життя» відображає уявлення давніх українців про походження Всесвіту. Відповідно до розповіді, світобудова подібна до велетенського дерева, яке поєднує небо, землю і підземне царство. У міфі персонажами є надприродні явища та абстрактні сутності, яким надано властивостей людини. Наприклад, розгніване Нащадо, живий камінь Алатар. Назви персонажів сприймають як їхні імена, тож пишуть із великої букви: Око, Дерево життя, Сокіл-Род. Дерево життя – один з улюблених символів українського мистецтва. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.